Всіх рада вітати. У нас сьогодні зранку ось така краса. Вона ще ввечері була, але ввечері не було видно. А зараз сніжок. До нас прийшла зима. 4 січня. Ось така у нас погодка. Морозець. Зранку було більше, як мінус 5. Але сонечко виходить, значить, що буде все танути. Курочки сьогодні будуть закриті, бо немає де пастися. Ось так от. Забираю ранковий збір. 4 штучки. Ну, до кінця дня ще повинно так само бути. Ось так от у нас кожен день, але і на тому дякуємо. Своє домашнє, тож пішли. Я йду по справах, і у нас, дивіться, яка дорога. Слизько. Треба йти обережно. Коротше кажучи, сьогодні у нас зимова казка. Я йду і прям дуже так гарно. Ну так, коли сніг дуже рідко, то любо так дивитися, але раніше був ух великий який, а зараз, чесно кажучи, його і не дуже хочеться. Діткам хочеться, а в нинішній ситуації хлопцям там сидіти в окопах під снігом не треба, він нехай краще тепло буде. Друзі, ми вже в місто приїхали, ось в магазині. Ми вже швидкі такі, то тут, то там. Щось хотіла з посуду собі подивитися, нічого не можу знайти. Те, що мені подобається. Хотіла якісь мисочки гарненькі. Ну, за такого. Щось мені подобається, але колір не той. Ну, з каструлі такі. Ардесто. Ну, це наборчик так. Гарна сума вийде. Ну, диви, акція, яка так 190, а зараз 70 гривень. Тарілочка. Можна і чашечки підібрати до тих тарілочок ось. Максон пішов заносити пакети, та машину залишимо тут та підемо далі, бо сьогодні субота, немає де припаркуватися. Що ти кажеш, хто б машину помив? Ти ж мив її. А, всередині.
Ти ж її тільки мив. Мінять буде, купив. Щось йому там не подобається.
Вже старий трепова.
Та вони щось, які ми не купимо, всі труть погано. Треба, напевно, супер-пупер купувати, щоб гарно терло. А чого ти один взяв? Ти попробувати, якщо хороший, то ти візьмеш інший.
Чого? У нього не моя.
А, хитрий, хитрий. Я теж хочу, щоб мені видно було, бо я так хочу зняти щось, і я не можу, там брудно. Друзі, ми йдемо з маркету. Он Макс несе пакет, бо завтра йому вечерю має його хрещениця принести, привезти, вірніше. Тож трошки скупилися. Ой, щось холодно на вулиці. Сонечко заховалося, так і холодно. Я вже два рази чуть не навернулася, ну це таке у мене є. Ще ось купила цей сир кисломолочний. 150 гривень за кілограм. Ну, є і 120, я взяла той, що жирніше. Ну, тут не кілограм, менше. Хочу налісники зробити. Не хочу тортик робити, а хочу саме налісники. Тож, їдемо додому. Що, друзі, у нас вже вечір. Я вийшла на вулицю, зараз піду попораюсь, а Женька вийшов погуляти. Бо коли сонечко було, він не хотів. Він сидів, щось там вирізав, робив своє. А це, каже, я піду. Кажу, ну пішли. І цей вийшов. Котик, Мурчик. Каже, я не Мурчик, я Сімба. Кс-кс. Сам вийшов. Тож чекай. Женя щось собі якусь фортецю тут робить. Як замерзнеш в хату, добре? Шапку на вуха натяни гарно. Ну що, тут я також справилась, соломи свиням кинула, то їх і не видно там. Роблять собі гніздо. Цим он пшенички кинула. Ось так от. Все, сидіть. Ще пізніше до вас прийду. Ви бачили отакого кота? Лізе? Куди ти лізеш? З ним останні дні щось таке робиться. Він кудись лізе, щось хоче. Ще до березня трошки почекай. Чи що? Що?
Євген пішов. В снігу весь. Ти не замерз? А що ти там хочеш? Темний вечір. А у нас тут втеча. Давай, заходи. Добре, що я вийшла і побачила, що ти. Це Женя, напевно, тут, да? Гуляв? Бо я чула, що він до тебе підходив. Ага, пішли, пішли, давай. Пішли, пішли, я тобі якусь дам смакоту. Пішли. А, пішли, пішли. Хороша, хороша. Давай, пішли. Пішли, пішли. Пішли. Бо будеш. Та я знаю, що зараз це треба ганять буде за тобою, бо це ти так не зайдеш. Друзі, наш день підходить до завершення. Вчора відео закінчувалось картиною, і сьогодні. Вчора ми її ввечері тільки отримали, нам друзі наші привезли. А це я сьогодні її вже вон прикріпила. Не знаю, мені захотілося, щоб тут вона була, тож ось так от, подивимося, можливо, <laughs> не впаде. Хоча, взагалі, я полюбляю на стінах мінімалізм, щоб нічого не було. Але ми з Євгеном в цьому не сходимось. Він в своїй кімнаті на стіни ліпить все підряд. Ну, це він від бабусі взяв. <laughs> Моя мама також, я пам'ятаю. Всі ці листівочки, все туди на стіни. Я цього не люблю, прям зовсім не люблю. Але ось таку картину гарну, нехай вона собі висить. Тим паче, ми там всі, мені прямо аж дуже-дуже подобається. Тож, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.